Пафосні слова про нове життя замість реальності. Відбудова тільки там, де зручно знімати камерам російських пропагандистів, а не там, де необхідно людям. Це все про російську владу та їхніх посіпак на тимчасово окупованих територіях. Однак що насправді приховує обгортка окупації? Ці ексклюзивні кадри ви бачите вперше. Спеціально для цього матеріалу їх надіслали мені місцеві активісти руху спротиву «Антизет» просто з окупованого Маріуполя. На кадрах школа номер 3, дитячий садок та руїни на одній із центральних вулиць. Обличчя цієї активістки з міркувань безпеки ми не показуємо, змінюємо ім'я та голос. Жінка часто буває в Маріуполі по роботі, тож знає, чим і як живе місто.
Багато чого, звичайно, в місті зруйновано і відбудовується найчастіше саме те, що буде дуже красиво виглядати на картинці в новинах, і те, що потрібно росіянам і військовим безпосередньо. А на якісь проблеми цивільних і на будинки зруйновані їм, як правило, дуже сильно байдуже.
До прикладу, ось це кадри фасаду одного із нібито відновленого будинку. А так він виглядає всередині.
Багато будинків стоять порожніми, квартири також. То туди просто заселяються росіяни, просто ті, хто приїхали, або військові, найчастіше саме вони. І, як правило, власники цих квартир навіть не знають про те, що у них хтось проживає, і поскаржитися особливо немає кому.
Це не потрапить на відео ніяк, ані будинки, які пофарбовані, внутрі пусті, і ніхто не живе, ані 22 тисячі маріупольців, які не мають житла, і не буде проблем з медициною, які є, не буде проблем з водопостачанням, показано з те катастрофічне обміління нашого безпосередньо водосховища, яке відбувається, да, і що Маріуполь буде без води вже цього літа, судячи за все, централізованого постачання.
Є факти того, як разом з цим будівельним сміттям і рештками людей вони скидали у річку Кальміус, яка вже захаращена оцим якраз цими наслідками своїх злочинів. Ось вони знищують все і замітають за собою сліди, натомість створюють оцю картинку.
Окупанти замітають за собою сліди і буквально будують на кістках. У тимчасово окупованому Маріуполі продовжується так зване зведення драмтеатру.
Анонсувало, що 1 вересня буде відкриття. І не думаю, що воно встигнуть насправді, але справа не в тому. Да. Будують, вже кришу поставили, зараз зовнішня обліцовка йде, а внутрі ще нічого не зроблено, але ну, це ми ж розуміємо, да, це просто могильник якийсь.
Маріупольці самі кажуть, що вони не будуть туди ходити, тому що там дуже велика кількість людей загинула.
Проте це не хвилює окупантів, адже для них головне пропаганда. Торік посіпаки Кремля почали знімати тревел-шоу на окупованих територіях. Ба більше, повністю скопіювали формат українського проєкту «Орел і решка». Один з випусків, зокрема, з окупованого Маріуполя.
Привіт!
Привіт!
Павле, давай врешті розповімо, де ми на цей раз.
Це суперкруте і красиве місто Маріуполь.
Передивляємося відео з колишнім режисером та одним із ведучих українського проєкту Євгеном Синельниковим. Він нервово сміється і обурюється.
На території готеля є все необхідне.
Тобто це просто хата, да, в оренду?
Ну, мені
Ну, просто це, да, будинок в оренду.
схоже на якусь таку дачу.
Подобово.
З їжею та напоями, із саунами та мангалами. А найголовніше – поряд море. І не хвилюйтеся, поки ви будете там плавати, з вашими речами в готелі нічого не станеться.
Фух, ну слава Богу.
Будние дни меньше, скорее после школы, уже после работы люди приходят, а в выходные много.
Оце много, да?
Ну так, да. Мабуть, просто в 7 ранку знімали, ну, не встигли люди ще прийти.
Правда шикарный.
Дивитися до кінця складно, але ми мали це зробити.
Можна дивитись скільки завгодно. Тут проблема не в тому, як воно подано. Проблема в тому, що це все одно видно. Як ти не кажи, що як Маріуполь One Love, а ти стоїш на розбитому камінні, це видно.
А що скажете, до речі, з приводу от ведучих? Дуже багато користувачів говорили про те, що там їхній ведучий схожий на нашого, на Антона Птушкіна.
Да, схожий, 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 схожий. Вони, ти знаєш, мені здається, що вони просто йдуть в таку копію. В принципі, як завжди це було, копія. Це, я так розумію, Донбас, да?
Угу.
Це не Московія. Це...
Ні, це їхнє місцеве.
Але суть залишається суттю. Вкрасти і вкрасти ще не найкращим чином. Фішка Решки була ж ні в музиці, ні в ведучому, ні в подачі, а в тому, що вони їздять і показують свої емоції, трушні емоції. Тут жодної емоції нема.
І це не єдине шоу, вкрадене росіянами, продовжує Євген. Зокрема, його проєкт «Вдома краще» ще у 2021 році РФ скопіювала та продовжує й досі його знімати.
Ми знімали «Дома лучше», і буквально через півроку Телеканал "П'ятниця", мені здається, чи може якийсь інший, запустив прям "Дома лучше". Прям один в один. Фішка в тому, що для того, щоб мати міжнародні права на формат, ти маєш платити міжнародну комісію. Тобто це по грошам доволі дорого. А якщо іти судитися, то це треба їхати в Москву, там на місці подавати в суд і там вести ці судові справи. Ну, це я не думаю, що вони розуміють, що в принципі забрали і все.
Вони крадуть українські шоу, щоб нав'язувати своє і стирати з пам'яті людей скоєні військові злочини, кажуть у центрі нацспротиву.
Вбити, знищити, сплюндрувати, а потім десь щось, якісь вулички загладити і показувати це як велику свою звитягу, це просто їхня природа.
Водночас і рекламують вкрадене.
Приміщення і там санаторії, які збудовані Україною, але тим не менше, як вони кажуть, на цих визволених, але насправді окупованих землях, вони їх націоналізували і зараз туди запрошують мешканців Росії, там, Білорусі, навіть проводять такі промоційні ці кампанії не тільки на території Росії.
В минулому році туристів практично я і не бачила. По телевізору кажуть, що цього року має бути якийсь крутий туристичний сезон, але мені в це дуже слабо віриться.
Російське телебачення показує яскраву картинку, але правда, ось вона. Це місто пам'ятає, що з ним зробили окупанти, і пам'ятають люди, які мріють про повернення додому. Карина Подленко, Ігор Ткач та Максим Кондратенко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».